Грета намагається їсти траву через намордник. Ну, через намордник вона багато не з'їсть, а так їй траву не можна, бо їй тоді погано. Вона прям маньяк в цьому плані. Буде їсти, поки не лопне. Тут ми намагаємося вивчити команду «поклон». Ну, з Гретою дуже важко вчити нові команди. Ко мне. Супер. Гуляй. Пошли, иди сюда. Барьер. Ай, умничка. Барьер. Хорошо, давай еще раз. Грета. Грета, барьер. Хорошо. Не упади. Лежать. Грета, нормально ляжь. Хорошо, ждать. Жди. Плохо. Грета, иди сюда. Лежать. Ждем. Лежи. Нет, лежать. Вперед. Ищи, ищи мячик. Молодец, умница. Хорошо. Я вже зібралася йти додому, но у Грети свої плани. Грет, пойдем домой. Грета, пойдем, пойдем, пойдем. Идем, пошли домой.